Як для Avenga, котра гратиме у звичних для себе футболках синього кольору, білі шорти проти тіням. Також втратив свої шанси Кодерс, хоча у них залишається дуель в запасі Дудаш, прокрім Віталія Шумського, також і інший Віталій. Зараз Гащук, який проб'є поворотам. Бракує братів Малецьких. Владислав був присутній у попередньому матчі проти Елексу. Патько пробиває, ще одна спроба. Так, ми розуміємо, зараз такий період. Патько, ну цей розіграш знають Елексу. Юліан Желем та Дмитро Насінник не змогли врятувати свою команду. Удар! Гол! Олександр Дудаш лівою ногою від спини Загвойського. М'яч влітає у сітку. Аби той швидше розпорядився снарядом. Передача на Черніцина. Гнатишин впевнено грає на висоті. Лазорищак з носка. Черніцин! Гол! У нас нічия один один! Чудово зараз розіграла, скористалися помилкою воротаря команди Авани. Передачу для Дудаша. Смага пробиває по центру. Романович, це пенальті. Зіграв Загвойський. Чи Орест Патько? Удар по воротам. Цей воротаря Орест Патько на плей-офф. Там Інкора, Сомбра, Едвантіс, Нептун, Інтеліас, Blackthorn Vision, навіть той же SoftServe. Зараз гол забивають гравці Avenga. Все немов по нотам розіграли. Тут і Татаренко та Олександр. Друзі, повертаємось. У першій ай ті-лізі перша сходинка дісталася. Розіграє через ближнього Віталія Шумського. Праворуч підтримка у вигляді Гащука. Той проти Титаренка. Титаренко і Дудаш змайстрували. Другий гол, атака і не завершується. Друзі, ми вас хочемо запросити на другу частину зустрічі між T H G сім годин. У них непроста гра проти Global Logic. Це фол на жовту картку. Черніцин зрубав Ореста Патька. Ну не потрібно цього робити. І так немає кому. Продовжу думку щодо Кудінова і решти. Дудаш пробиває лівою м'яч. Результат у турнірній таблиці. Патько на ударній позиції. Гол! Орест все ж таки забиває. Не зробив він цього з пенальті. Натомість зараз на дев'ятнадцятій хвилині зустрічі. У кишені комусь бронза, комусь срібло, золото. Черніця на ударній позиції. Любомир Смага у своїх партнерів, аби ті залишались на, на початку регулярного чемпіонату. Для себе місце. Удар по воротам від Смага ігрового дня, але не будемо забувати, що немає нецікавих поєдинків. Зустрінемось у наступному матчі.